Цей шимпанзе натрапив на купу опалих перестиглих слив. Багато з них тріснули, ваблячи його своїм п'янким фруктовим ароматом. Він об'їдається сливами і починає відчувати дивні ефекти. Цей примат несвідомо пізнав процес, який люди зрештою використовуватимуть для створення пива, вина та інших алкогольних напоїв. Цукри у фруктах приманюють мікроскопічні гриби, відомі як дріжджі. Харчуючись фруктовими цукрами, дріжджі виробляють етанол – хімічну сполуку, вид спирту, що міститься в алкогольних напоях. Цей процес називається спиртовим бродінням. Неможливо точно сказати, коли люди почали створювати зброджені напої. Найбільш ранні знахідки, виявлені в Китаї, датуються 7000 років до нашої ери. Рештки глиняних горщиків показали, що люди робили алкогольні напої з ферментованих рису і проса, а також зброджених винограду і меду. А через кілька тисячоліть зброджені напої вже готували по всьому світу. Жителі Межиріччя і стародавнього Єгипту робили пиво цілорічно із запасів злаків. Пиво було доступним для усіх соціальних класів, а прості робітники навіть отримували його в щоденних пайках. Ці народи також робили вино, але оскільки місцевий клімат не був сприятливим для вирощування винограду, воно було рідкісним і дорогим делікатесом. І навпаки, в Греції і Римі, де з вирощуванням винограду проблем не було, вино було настільки ж доступним, як пиво в Єгипті та Межиріччі. А оскільки дріжджі зброджують практично будь-які рослинні цукри, давні народи виготовляли алкоголь з тих рослинних культур, які в них росли. Наприклад, у Південній Америці виготовляли чичу з зерна, іноді додаючи в неї галюциногенні трави. На території сучасної Мексики улюбленим алкогольним напоєм був пульке з соку кактуса чи агави, тоді як у Східній Африці – бананове і пальмове пиво. А на території сучасної Японії – саке з рису. Майже в кожному куточку світу були свої ферментовані напої. У міру того, як споживання алкоголю ставало частиною повсякденного життя, представники еліт почали вважати ефекти вживання чимось позитивним. Давньогрецькі лікарі, наприклад, вважали вино корисним для здоров'я, а поети стверджували, що алкоголь сприяє творчості. Інші були більше занепокоєні потенційним зловживанням алкоголем. Грецькі філософи заохочували тверезість. Ранні єврейські та християнські автори в Європі зробили вино частиною ритуалів, але вважали пияцтво гріхом. А на Близькому Сході, в Африці та Іспанії ісламське правило, яке забороняло молитву в стані сп'яніння, поступово закріпилося в повній забороні алкоголю. Стародавні напої, отримані зброджуванням, мали відносно низький вміст алкоголю. При концентрації етанолу близько 13% побічні продукти, утворені дріжджами у процесі бродіння, стають токсичними і вбивають ці гриби. Дріжджі гинуть, бродіння припиняється і вміст алкоголю стабілізується.
Тому протягом тисячоліть концентрація алкоголю лишається обмеженою. Усе змінилося з винайденням процесу під назвою дистиляція або перегонка. В арабських рукописах 9 століття описане кип'ятіння ферментованих рідин задля випаровування з них спирту. Етанол кипить при нижчій температурі, ніж вода, тому випаровується інтенсивніше. Якщо зібрати цю пару і охолодити її, то після конденсації матимемо рідкий алкоголь, концентрація якого набагато вища, ніж у будь-яких ферментованих напоях. Спочатку ці міцні спиртні напої використовувалися в лікувальних цілях. Незабаром вони стали важливим товаром, оскільки, на відміну від вина і пива, не псувалися з часом. Ром, виготовлений з тростинного цукру, в європейських колоніях Карибського басейну став основним товаром для моряків і подавався в Північну Америку. Європейці завезли бренді і джин в Африку і вимінювали його на рабів, землю, а також пальмову олію і каучук. Міцні спиртні напої стали чимось на кшталт грошей в цих регіонах. В епоху великих географічних відкриттів алкогольні напої відігравали надзвичайно важливу роль в далеких морських подорожах. Плавання з Європи у Східну Азію, Північну чи Південну Америку могло тривати багато місяців, і зберігання прісної води для екіпажів було проблемою. Додавання відра бренді в бочку з водою дозволяло зберігати воду придатною для пиття довше, тому що алкоголь є консервантом, який знищує мікроби. Тож до 1600-х років алкоголь перетворився з принади для тварин на головний рушій світової торгівлі та географічних відкриттів з усіма наслідками та їхнім значенням. З часом його роль в житті людства лише ускладнюватиметься. Переклад Віталій Шевчук. Озвучено Дуб Студіо.